Підтримують нас не лише міжнародні лідери, не лише президенти, політики і так далі. Підтримують навіть звичайні люди і часом навіть блогери. Отак молдавський тіктокер Нікоглай передав Збройним силам партію дронів. Відповідне відео почало ширитись мережею. В цьому відео блогер зазначив, що радий бути причетним до перемоги над російськими загарбниками.
Знаходимось в Києві біля торгового центру «Магеллан». Зустрілись з таким відомим блогером. Як тебе звати? Ніколай, да?
Николай, Николай.
Да, він нам передає 5 дронів для ЗСУ, для нашого підрозділу. Це Mavic 3, Mavic 3 Mini і ось ще два.
Mavic.
Да, Mavic 3, а це що за дрон?
Тоже Mavic 3. Но все Mavic
Тоже Mavic 3, да. Вони нам дуже корисні, дуже потрібні для того, щоб наблизити нашу перемогу. Що скажеш?
Ну, я хочу сказать, что используйте их по назначению, сделайте грязи. Рад быть частью победы, перемоги.
Нагадаємо, що блогера Нікоглая депортували з Росії через ролик пародію з російським солдатом, який з окопу відкинув гранату. Варто зауважити, що тим відео він хотів підтримати російську армію у війні з Україною. Однак влада РФ сприйняла те відео геть по-іншому. І от тепер маєте незрозумілий жарт, то тепер цей блогер просто перейшов на іншу сторону. Ну, добре, що йому стало мізків зрозуміти, хто правий в цій війні, а хто ні.